Президент України Володимир Зеленський не підпише закон, який передбачає покарання за зберігання дров без документів. Ось про це під час виїзного засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Більш того, держава всіляко сприятиме українцям, які заготовляють дрова для опалення осель взимку.
Жодних обмежень на заготівлю дров для людей немає і не буде. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний Президентом України. Більше того, держава і уряд всіляко сприятиме українцям, які заготовляють дрова для опалення власних домівок, своїх осель узимку. Маємо для цього відповідну програму підтримки, яку реалізовуємо разом із партнерами.
Також нагадаємо, що Верховна Рада 10 жовтня ухвалила закон, який передбачає відповідальність за зберігання дров без документів. Як заявив автор документа, депутат від «Слуг народу» Максим Павлюк, закон покликаний зупинити незаконні вирубки. Передбачено штраф від 34 тисяч гривень за зберігання дров, якщо їх вартість оцінюють до 30 тисяч гривень, і від 5 до 7 років позбавлення волі, якщо деревина є дорожчою. Зараз закон переданий на підпис президенту. Сама ж новина неабияк збурила українське суспільство. А в медіапростір заполонили меми про перспективу сісти за дрова і поліцейські рейди з перевірками порушників.